В цьому році на виставку було надіслано п'ятсот шість робіт в різних техніках. І наряду з вже відомими техніками, традиційними, з'являються нові. Це дуже приємно. В цьому році у нас гарне валяння, є вишивка стрічками, є фітодизайн. Я вважаю, що відвідувачам різного віку буде цікаво подивитися на дитячі роботи.
Відкриття виставки завжди свято для її учасників. Журі підбиває підсумки своєї роботи, визначаючи переможців. Обов'язково тут виступає художній колектив, а цього разу був академічний ансамбль «Сіверські клейноди» обласного філармонійного центру. Такі виступи є справжньою винагородою для гуртківців і керівників. В рамках цього заходу виступали волонтери, які їздять в зону АТО і передають бійцям подарунки від дітей.
Місією нашої, нашого проєкту «Культурний десант» саме є те, що той недостаток, який є на Сході, можна сказати, голод культурний, культурний по українському, ми хочемо якимсь чином трошечки заповнити. І ми возимо на Схід українські сучасні фільми, українські мультики для дітей, українську літературу.
Обласний центр науково-технічної творчості постійно бере участь у різноманітних акціях для підтримки захисників вітчизни. З цього заходу передадуть прапор з підписами його учасників, а також сувеніри серця, які діти зарядили на святі своєю енергією і любов'ю. Коли ти робиш це для бійців, ти знаєш, напевно, що ти будеш передавати. Які відчуття? От, от мені дуже цікаво, які емоції?
Ну, в різну композицію ми завжди вкладаємо душу, щоб коли боєць дивиться, щоб він розумів, що це з любов'ю зроблена була ця робота. Та щоб йому це сподобалось і було на серці дуже добре.
Дорослі захоплюються роботами дітей і закликають їх продовжувати удосконалювати свою майстерність.
Хочу побажати вам те, чого потребуємо ми найбільше – миру, добра, тепла, перемоги. І я думаю, що ви, маленькі, ви робите свій внесок в нашу перемогу, і перемога буде за нами. Підростайте патріотами, любіть свою батьківщину такою, яка вона є, незалежно від того, чи м, радість і багатство, але і в біді, і в горі любіть свою батьківщину такою, яка вона є.
Журі визначили в кожній категорії переможців. Всі вони отримали дипломи і подарунки.
Є такий вислів, що розум дитини знаходиться на кінчиках її пальців.
І дійсно, дитинка, яка е, займається творчістю, вона розумніша, вона вміє спостерігати, вона вміє відтворювати, в неї е, краще логічне мислення розвивається. Тому я вважаю, що такі виставки, вони дуже потрібні, і майбутні майстри, може бути для них це перша сходинка в їх творчому житті.